восьме січня. Світло Його лиця, частина друга. Про практичну допомогу, яку надає світло лику Господнього, сказано таке: Боже, своїми вухами ми чули, наші батьки нам оповідали, велике ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх, та вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив, понищив народи, а їх ти поширив. Не мечем бо своїм вони землю посіли, і їхнє рамено їм не помогло, а правиця твоя та рамено твоє, та світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Псалом сорок чотири, один, три. Прочитайте ще раз про благословення, які приходять зі світлом Божого лику. Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю, бо краса їхньої сили – то Ти. Псалом вісімдесят дев'ять, чотирнадцять, сімнадцять. Таким чином, ми бачимо, що коли Господь осяює нас своїм обличчям, то в його погляді присутні милість і істина, і він з милістю вкладає свою істину внутрішні тих, хто ходить у світлі його обличчя. Коли обраний народ перебував у вавилонському полоні, а його місто і храм лежали в руїнах, пророк Даниїл звернувся до Господа з молитвою і проханням, сповідуючи свій гріх і гріх свого народу, і сказав: Господи, у міру всієї Твоєї справедливості нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, Твоєї святої гори, бо через наші гріхи та через провини наших батьків Єрусалим та народ Твій відданий на ганьбу для всіх наших околиць. І нині прислухайся, Боже наш, до молитви Твого раба та до його благань, і нехай засвітиться Твоє лице над своєю спустошеною святинею. Ради Господа, нахили, Боже мій, вухо своє, та й послухай, відкрий свої очі і побач наші спустошення та те місто, де кликалося ім'я Твоє в ньому, бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем не через свої справедливості, але через велику Твою святість. Даниїла дев'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Сяйво Господнього обличчя, звернене на його святилище, означає його відновлення. Його погляд на запустіння його народу означає його визволення. Так само, коли Бог ставить перед собою наші беззаконня, це означає прощення, а світло його обличчя, яке осяяло наші таємні гріхи, позбавить нас від них.
Пастирю Ізраїлів, послухай же, ти, що провадиш, немов ту отару, Йосипа, що на херуфимах сидиш, появися перед обличчям Єфрема і Веніамина і Манасії, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Псалом вісімдесятий, один три. І обітниця: а для вас, хто імення мойого боїться, зійде сонце правди та лікування в промінях його. Малахії чотири два. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто у невинності ходить. Псалом вісімдесят чотири, одинадцять. Господь – Бог слави, але Його слава – це Його милість, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три, двадцять три. Якби вони не згрішили, то не позбулися б Його слави. Тож досконала праведність Бога – це Його слава. І тому, коли Він дає свого духа, щоб зміцнити свій народ проти гріха і наставити його на шлях праведності, це відбувається за багатством слави своєї. Ефесян три шістнадцять. Його благодать приносить спасіння, але коли воно здійсниться і святі засяють славою Божою у прийдешніх віках, слава, якою вони сяятимуть, просто покаже безмірне багатство благодаті своєї. Ефесян два сім. І ось як це відбувається. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Друге Коринтян чотири шість. Сонце та щит Господь Бог, Його світло і славу видно у Христі, який є сонцем правди. Як сонце світить на землю і приносить плоди, даруючи життя, здоров'я і радість, так і світло слави Божої в особі Ісуса Христа сяє в серцях людей, викликаючи праведність і хвалити їх, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Ефесян п'ять дев'ять. Але Бог не упереджений у своїх милостях, Він не дивиться на обличчя. Коли нас закликають любити ворогів, благословляти тих, хто нас проклинає, робити добро тим, хто нас ненавидить, і молитися за тих, хто нас кривдить і переслідує, це робиться на виконання слів, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Матвія п'ять сорок п'ять. Сонце так само яскраво світить на полях невірних, як і на полях християн.
Від спеки його ніщо не заховається, так і з Богом, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Тита два одинадцять. На землі немає жодної душі, на яку не падало б сонячне світло Божої благодаті. Де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Римлян п'ять двадцять. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. І Він помер за всіх, щоб з милості Божої смерть скуштувати за всіх. Євреїв два дев'ять. На суді з'ясується, що на кожній людині засяяла слава Божої благодаті, більш ніж достатня, щоб зняти з неї всякий гріх. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.